Уламок та куля. Автор Сергій Боднар, читає Андрій Донцов. Неначе величезна змія чи шрам на тілі землі, був виритий великий вихилястий окоп. Це така ямка, де може сховатися солдат. В окопі, мов всередині гарної зміючки, сидів воїн, український воїн. Він сильно обійняв автомат і дивився у небо. На самому краєчку окопу ріс сонях, останній трав'янистий воїн великого поля. Він схилив свою голівку до солдата. Обшарпаний, обвітрений, напівпорожній, він нагадував Україну. З окопу потягнулася рука до соняха за насіниною, а разом з рукою і усе тіло. І якраз в цей момент прилетіло. Це було схоже на грім, дуже сильний, але без дощу. З одного боку прилетів снаряд сто п'ятдесят два і розкидав свої подарунки. Це саушка виплюнула його як непотріб, а він розлетівся на друзки. Один з уламків залетів у груди нашому воїну. А з іншого боку ворог, який також здалеку спостерігав за соняшником, лише чекав слушного моменту. Побачив, як рука, а потім сам воїн випростався до квітки. Він скористався цим і вистрелив. Поряд з уламком в груди залетіла куля п'ять сорок п'ять. Гарячі, вмотивовані, небезпечні, вони зустрілися. Уламок і куля. «Привіт!» – першим зловтішався уламок. «Вітання!» – куля шипіла, мов гадюка, повільно проповзаючи нагору. «Я радий, що не сам», – спробував посміхнутися уламок. «Мені байдуже», – шипіла п'ять сорок п'ять. «Ти кудись конкретно мандруєш?» – Шматок намагався розговорити колегу. «До серця», – крізь зуби процідила норовиста. «А давай я з тобою», – запропонував себе вишкребок сто п'ятдесят другого калібру. «Я й сама впораюсь». «Впевнена?» Це доля. Я створена полювати на серця. А може, я також? Він намагався підтримати розмову. А чому саме серце? Щоб воно перестало битися. Навіщо? Не знаю, так треба.
Яка глибока думка. Ну, раз треба, так треба. І уламок за кулею повільно почали просуватися до серця. Велике мужнє серце хороброго відбивало ритм і дивилось на двох паразитів, які підбирались до нього. Коли відстань між ними досягнула міліметра, почувся дивний ритм. Уламок зупинився здивовано. Що за цікавий звук? Запитав він, прислухавшись. Куля і собі трішечки нагострила вуха. Я не знаю, відповіла п'ять сорок п'ять. Це музика, відповіло серце. Що? Що? Хором запитали уламок з кулею. Що за мелодія? Скептично процідила п'ять сорок п'ять. Ти боїшся? Перепитала вона в серце. Це моя мелодія, моя музика, посміхнулося серце. Ні, я не боюсь. Я серце українського воїна. Ти так постійно граєш? Це вже цікавився уламок. Так, відповіло серце. Гарно, мрійливо підсумував уламок. А інші мелодії є? Поцікавився він. Є. Хочеш почути музику серця моєї матері? І, не чекаючи ствердження, зазвучала лірична лебедина пісня. Гарно. Вишкребок насолоджувався. А ось мелодія моєї коханої дружини. Зазвучав вальс, сердечний вальс. Здавалося, наче вітер наповнює груди і вилітають птахи, а їх зустрічає сонце. А ось мелодія моєї доньки. Здалось, наче крапельки дощу весело застрибали по долонькам, листочкам, утворюючи калабані, щоразу народжуючи нову веселку. Кожного разу звучала нова мелодія, музика батька, орган діда, трембіта пращурів. Звідки беруться ці мелодії? Запитала куля. Від серця, точніше від сердець, що думають про мене, живуть зі мною одним ритмом. А якщо ми торкнемось тебе, це вже цікавився уламок, мелодія зникне? Зникне в мені, але буде моя мелодія звучати в інших. Чуєш, куля? Уламок звернувся до кулі. А може, не квапся?
Дай насолодитись. Та куля не слухала його. Вона вже розтанула в джазі. Музика заворожила її. Уламок підповз до неї і застиг. Вони обоє слухали музику, а серце продовжувало свій музичний ритм. Якесь диво врятувало вас, почув воїн голос над собою. Уламок і куля буквально в міліметрі пройшли від серця, констатував лікар. Дякую, пошепки відповів поранений. Лише серце знало це диво, ці мелодії наших сердець. Ми з цими ритмами народжуємось, кохаємо, живемо і літаємо. Доки є серця, які думають про нас, наше серце буде битися за себе, за нас і он за ту квіточку.